Всі пам'ятають Підласу з її "Відпустіть мене підвищувати народжуваність".
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Атмосфера настільки душевна в лапках у них, як в школі або в універі на лекції, коли один придурок що сказав, і сказав преподу, інші сміються, заливаються. Тільки це, друзі, Верховна Рада, яка нами тут типа якоби керує. І друге питання, настільки вони тупі і типу якоби не розуміють, хоча вони все розуміють, як Підласа, от, наприклад, щоб піти потім на інтерв'ю казати про 20 тисяч, оподаткування, айфон, ну це всі фігня оця вся нашумівша з податками, з налогами на розкіш. От. І вони що, не знають, що їх можна перевірити в інтернеті, вся інформація в відкритому доступі? Що, типу, як вона там вдягається, за скільки там в неї шмот, хто там в неї чоловік.